Продовжую серіал. Сьогодні в парниках покажу ще кілька гібридних форм. Цимус. Вже він добре відомий всім виноградарям. Для початківців, хто ще не знає, деяку характеристику я вам розкажу. Значить, термін достигання досить ранній, дуже в ранні терміни він входить. Сила росту цієї гібридної форми дуже сильно рослий по врожайності. Викидає по дві, по три зав'язі на пагін, потребує нормування. Це власнокореневий кущ в мене в парнику. Ще є в мене кілька кущів в відкритому ґрунті і на прищепах. Грона в нього можуть бути дуже великі, доходити поза 2 кг і більше. В моїх умовах, так як в мене виногради посаджені дуже щільно, то врожайність може бути трошки менша, ніж на просторі на більшій площі. І грона досить щільні бувають, що може бути і дещо проблемою, тому що може появитися сіра гниль. У мене вже таке було і в цьому сезоні також вже було. Ось на цьому кущі вже зрізано гронок, мабуть, 6 чи 7. Ми вже споживаємо його. Дуже смачний, жовта ягода. Кажуть, що ніби він кишмиш, ну от візьмемо саму більшу ягідку. Дуже смачна. Ну от таке зернятко, ну воно м'ягеньке ще. Воно не зовсім повноцінна кістонька. Смак чудовий. Від назви цитронний мускат. Якісь цитронні нотки в нього є від цитрусових фруктів. Дуже смачний, але консистенція ягід така, ну, рідка, будемо казати, так? Але перевага в тому, що на кущі він може висіти дуже довго. В минулому році я на відкритому ґрунті в себе залишав гроно, висіло, два грона вірніше, висіли до жовтня місяця. І чим довше вони висіли, тим смачніше вони робились. Консистенція робилася така більш твердіша, густіша і смак неперевершений. Ця гібридна форма не тріщить взагалі, ні в парнику, ні в відкритому ґрунті також. Плодоніжки дуже міцні, вони не перегинаються, так що за це можна не переживати. Визрівання пагонів досить добре, гарне. От вже, ви бачите, вже починають визрівати. По хворобах, як я сказав, може бути сіра гниль. І в мене такі випадки були. І ще одна проблема, яка в моїх умовах, він може осипатися і досить сильно ягоди осипаються з нього. По якій причині важко визначити, я ще не визначився з тим. Це все залежить від поливів, мабуть, чи не доляв, чи переляв. Це все треба випробувати в своїх умовах. Цю гібридну форму можна рекомендувати, але я в своїх умовах буду тримати тільки, мабуть, два кущика. Один в парнику, один на дворі, тому що трошки є проблеми з ним. Ну ось по цимусу все.
Наступна гібридна форма Каталонія. Це гібридна форма бурдака. Вона вже досить відома, давно вже на виноградниках є. У мене також вона є. Два кущі в парниках і два кущі в відкритому ґрунті маю. 4 кущі. По термінах дозрівання вона також заходить досить ранні терміни, можна навіть сказати, в ультраранні терміни. Рано бере забарвлення вона, але цукор набирає досить довго. От на сьогоднішній момент, попробую, наприклад, верхню ягідку. Ягідка хрумка, вже є досить цукру, достатньо, вона вже готова на сьогодні. Кислоти майже не відчувається. Ще день-два буквально. Я вже два гронка зрізав, ми вже їх їли. По силі росту. Він в Каталонія не дуже сильно росла, я би сказав, середньо росла. І гронка в моїх умовах, великих грон в мене не бувало. Ну такі до пів кілограма, ну 600 грам може, не більше. Але можна залишати по дві грони на пагін, я так і роблю. Що добре, з гронками не треба працювати, вони такі рихленькі, провітрюються добре. Ягодки величенькі, так, в середньому 10 грам до 12 грам. Ягодки хрумкі, я сказав, гармонія смаку, якихось фруктових нотів нема, просто хороший смачний виноград. Як я сказав, я його не нормую, що викидаю, по дві гронки залишаю. Плодоніжки трошки тонкуваті, ну, але я не бачу, що вони перегиналися, так що за це можна не боятися. І визрівання пагонів також нормально визрівають, все добре. Каталонія не хвороблива, ніколи в мене вона не хворіла, не замічав нічого за нею такого при планових обробках від хвороб. Цю гібридну форму можна рекомендувати для наших умов тримати кущик чи два, хто скільки може, варто. Гібридна форма Каталонія бурдака. В коментарях напишіть, чи варто знімати от таким методом, як я знімаю по кілька гібридних форм чи сортів в одне відео, чи можна знімати окремо по кожній гібридній формі чи по кожному сорту. Ну, оце відео ще одне зніму про диньку. Це також вона відома, популярна. Це в мене прищепа минулого року. Ось вона видно. І на прищепі дуже потужно вона почала рости. Викинула гронка. По одній гронці викинула. Ось скільки в мене тут пагонів. Вже, до речі, лози визрівають. Ну, гронка такі невеликі. Ну, це прищепа, будемо казати, на прищепі. У мене ще є власнокореневий кущ. Ну, ось таке ягоди тут ще не зовсім. Ну, це гронко досить вже гарне. По величині і ще одне. Динька. Зараз попробую її на смак. Вже, в принципі, добре, вже можна їсти її.
споживати. Диньку маю на прищепах, парниках кілька штук вже і цього року понащіплював. І маю два кущі власнокореневих, посадив в відкритому ґрунті, і один кущик вже плодоносить. Потім відкритий ґрунт я покажу окремо. Попереднє враження від цієї гібридної форми. Дуже сильно росла вона, також, но гронка поки невеликі. Ну, надію, що часом, коли кущ постаріє, і гронка будуть більші. Бачив відео інших виноградарів, що є грона великі. Гронка такі не потребують якогось додаткових там проріджувань. Гронка рихленькі, ягодки більш-менш рівномірні. Наскільки я знаю, це функціонал. Жіночий тип квітки в неї, но запилюється добре, без проблем. Ягодки не осипаються, гнильки не помічав, не хвороб особливих також не бачив на ній. Ягоди також поки що невеликі, ну такі, мабуть, до 10 грам поки. Надіюсь, що в майбутньому будуть і більші, і грона, і ягоди. Смак, як я сказав, чудовий. Кажуть, що є в ньому такі нотки персикових, ну я ще не відчув. Ще одну попробую. Так, можливо, є нотки персикові. Дуже смачна ягода. І така вона трішки рихлувата, не дуже тверда. Ще в своїх умовах в мене мало інформації про нього. Ще вона в мене на випробуванні фактично. Це другий рік, в минулому році ця сигналочка була маленька. Це перший вже врожай чи сигналка, будемо казати. Ну, думаю, що ця гібридна форма зайде. Поки що рекомендувати не буду, чи варто, чи не варто. Ну, думаю, що варто, тому що терміни достигання досить ранні. Може, в ранні терміни заходить. Надію, що це буде хороша гібридна форма і на моїм ділянці залишиться. Ну ось на сьогодні все. Три гібридних форми показав. Напишіть в коментарях, чи варто таким форматом знімати, чи окремо по кожній гібридній формі, чи скопом великі фільми. Я сам не люблю довгі фільми дивитися виноградарів. Хочеться більш конкретну інформацію мати. Ну от все. Бувайте, до наступних відео. Чекаю ваших коментарів.